Виконуємо номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника Алгебра 8 та номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Виконайте ділення. Дріб чисельник 3, знаменник P поділить на дріб чисельник 9, знаменник P куб. Варіанти відповіді: А. Дріб чисельник 27, знаменник 54, P в четвертому. Б. Дріб чисельник 3, знаменник P квадрат. В. 3p квадрат і Г. P квадрат третіх. Приступаємо до виконання. Щоб поділити два дроби, потрібно наше ділене помножити на дріб, обернений до дільника. І тепер 3 і 9 скорочуємо на 3, P і P куб скорочуємо на P. Отримаємо в чисельнику P квадрат, в знаменнику 3. І записуємо відповідь. Варіант відповіді Г. Номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника Алгебра 8 та номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Математика 8 виконано.